Благодать вам і мир від Ісуса Христа. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Коли ми читаємо четвертий, п'ятий вірш, ми можемо побачити доволі таку цікаву послідовність, яка там зазначається. І так, від того, хто є, хто був, хто має прийти, перше. Друге, від того, хто сім духів перед престолом, та від Ісуса Христа. Зрозуміло, що була б інша послідовність, був би інший смисл, але в даному випадку ми бачимо слідуюче. Перший – це Бог. Той, хто є, хто був, хто має прийти. Це та реальність, яку ми маємо на сьогоднішній день. Є, тобто Він є для нас батьком, захисником, той, хто турбується про нас. Він був, він був творцем, він зробив, він був в минулому. І він прийде, він прийде як Спаситель і Викупитель. Таким чином він охоплює е, все наше життя. Но він не тільки зовні там, чи загальні питання охоплює, він також і внутрішні, тому що він є сім духів перед престолом. Духи – це наша духовність, це наш внутрішній світ, світогляд, це те, чим ми живемо, те, що в нас внутрі. Сім – це повнота, це повнота всього, що є в нас. Це друге. І третє – Ісус Христос. Ісус Христос – це ціль і смисл нашого життя. Те, ради чого ми мож, маємо жити. Таким чином, цих три імені, вони охоплюють більш, ніж ми можемо це зрозуміти і усвідомити. Але ми сьогодні звертаємо увагу на ім'я Ісус Христос. Чому саме Ісус Христос? Чому Він Ісус, а не Син людини чи Син Божий? Син людський, він так себе називав, Син Божий його називали демони, і він міг би по праву звернутися до нас як Син Божий або Син людський. Да? Логічно було би Отець, Син, ну і так далі. Але в даному випадку він звертається як Ісус. При народженні йому дали це ім'я, але не просто дали як ярлик, ну, завдяки якому ми можемо звернутися до нього. Тому що воно було дано ангелом, і це ім'я було як пророче ім'я, як частина пророцтва, яке було про нього сказано. В той же самий час такі самі імена були в інших людей, і цим іменем вже користувалися, можливо, не одне покоління, не одні люди. Але сьогодні це ім'я особливе для кожного християнина. Ісус, що значить Спаситель. В даному випадку це є особливим.
І третій момент, який варто зазначити, Ісус, Він став при народженні. Коли ми будемо говорити про Нього, або коли ми говоримо про Нього до того, як Він народився, було б не варто використовувати це ім'я, тому що це трохи буде неправильно. Так, Він був тою самою особистостю від самого вічності і до сьогоднішнього дня, але Ісусом Він став при народженні. Проілюструю таким випадк, такими історіями. сімнадцятий розділ книги Буття говориться про те, що Авраам був віку дев'яносто дев'ять літ, коли явився йому Господь і сказав: твоє ім'я вже буде не Авраам, а Авраам. Добавив одне слово, трохи змінив ім'я, і здавалося би, що тут такого. Але це була зміна не просто імені, це зміна характера, зміна вдачі, зміна статуса його як особистості. Господь нічого даремного не робить, а це зробив Господь. Тобто до цього часу, в сімдесят п'ять років він був покликаний, але він був покликаний як Авраам. А вже Ісаак народився Авраама. І це важливо зазначити, тому що принаймні на це звертає увагу Біблія. Друга ілюстрація. Зустріч однокласників. Зібрався клас, який провчився одинадцять років разом. І ось між ними є дівчина, яка була Іваненко, скажімо, а тепер Сидорчук. Тому, коли однокласники розмовляють між собою і кажуть, а пам'ятаєш Сидорчук? Так, вона по логіки, тобто вона пам'ятає, тому що вона та сама дівчина, яка вчилася, але Сидорчук вона стала після заміжжя. До заміжжя вона була Іваненко. І правильно буде сказати, а пам'ятаєш Іваненко? Тому що в той час вона була Іваненко. Так і Ісус Христос. При народженні Він отримав це ім'я. І так, перше, була б інша послідовність імен, була б інший смисл. Друге, Ісус Христос – це приналежність до роду людського. І третє, Ісус – це ім'я, яке Він отримав при народженні, і саме від народження і до сьогодення Він є Ісус. Перед цим Він був інший. Але в цілому нема іншого імені під небом, і ні в ким іншим спасіння немає, бо під небом немає іншого імення, яким належало би нам спастися. Амінь.